Дівчатка, всім вітання. Сьогодні хочу вам, давно хотіла зняти відео, як я зробила для себе кашпо з обрізків. Я вам колись вже казала. Ну, це єдине, що я могла для себе зробити. Ну, як кажуть, сапожник без сапог. Мені ще треба багато робити, просто я не встигаю. Хочу вам сказати, показати, от, як я утилізувала обрізки. Кожен має таке, я думаю. Бо не все ідеально ви можете розрахувати. Ось такі балконні, на балконі, так, вони в мене були на петуні того року. Прийшла дегустаторша моя. Отак дивіться, як воно вийшло. Головне, що не те, як у всіх. Але вийшло непогано. Головне, що кусочки пішли, пригодилися. Дуже добре, казала вам, отаке плетення, воно скриває всі кусочки. Там не треба ні допаювати, ви бачили, я знімала МК, як цей узор плести. Ну, от, ось так вийшло воно. Надію, що я до весни ще посплітаю собі, але це мало віриться. Якось так, дівчатка. Головне, що буду мати не такі, як усіх.